Ми повторимо найголовніші теоретичні відомості розділу «Елементарні геометричні фігури та їх властивості». Також узагальнюємо уміння використовувати основні прийоми розв'язування задач. І так, розпочнемо. Геометрія – це наука про властивості геометричних фігур. Які ж геометричні фігури вважають найпростішими? На уроках геометрії ви дізнались, що найпростішими геометричними фігурами на площині є точка та пряма. Точка – це єдина фігура, яку неможливо розбити на частини. Уявлення про точку вам дає слід від гостро заточеного олівця на аркуші паперу. Точки позначаються великими буквами латинського алфавіту. Найпростішою геометричною фігурою є також пряма. Пряму ми будуємо за допомогою лінійки. Вам відомо, що пряма є нескінченною в обох напрямах, позначається пряма або прописною літерою латинського алфавіту. Зверніть увагу на слайді пряма А. Або ж пряму можна позначити двома заглавними літерами латинського алфавіту. Так зображена пряма називається пряма АБ або ж пряма БА. На рисунку зображено пряму А та точки А та Б, що належать цій прямій, точки С і Д, що цій прямій не належать. Під рисунком виконано відповідні записи. Пряма – це геометрична фігура, яка має певні властивості. Основна властивість прямої полягає в тому, що через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Саме завдяки цієї властивості ми позначаємо пряму, називаючи дві будь-які її точки. Так пряму, зображену на рисунку, проведену через точки А та Б, називають пряма АБ або ж пряма БА.
На уроках ви познайомились також з поняттям прямі, що перетинаються. Так, дві прямі, які мають спільну точку, ми називали такими, що перетинаються. На уроках геометрії ви доводили теорему про прямі, що перетинаються. Будь-які дві прямі, що перетинаються, мають тільки одну спільну точку. Пропоную згадати доведення цієї теореми. Нагадаю лише, що доведення доцільно провести методом доведення від супротивного. На уроках геометрії ви познайомились з поняттям відрізок. На рисунку зображено пряму А, яка проходить через точки А та Б. Ці точки обмежують частину прямої А, яку виділено чорним кольором. Таку частину прямої разом з точками А і Б називають відрізком, а точки А і Б – кінцями цього відрізка. Для будь-яких двох точок існує єдиний відрізок, для якого ці точки є кінцями. Тобто відрізок своїми кінцями задається однозначно. Тому відрізок позначають, називаючи його кінці. Точку М, яка належить відрізку АБ, називають внутрішньою точкою відрізка. Існують також точки, які не належать відрізку. Рівними відрізками ми називали два відрізки, які можна сумістити накладанням. Так, на рисунку відрізки МП та АБ є рівними. Відстанню між точками А і Б називають довжину відрізка АБ. Якщо точки А і Б збігаються, то вважають, що відстань між ними дорівнює нулю.
Ви вивчили основну властивість довжини відрізка. Якщо точка С є внутрішньою точкою відрізка АБ, то відрізок АБ дорівнює сумі відрізків АС і СБ, тобто справджується рівність АБ дорівнює АС додати СБ. Проілюструємо основну властивість довжини відрізка. На рисунку зображено відрізок АБ та точку С, яка є внутрішньою точкою цього відрізка. Якщо за умовою довжина відрізка АС складає 4 см, а довжина відрізка СБ становить 3,5 см, то за основною властивістю довжини відрізка ми можемо дізнатися, що довжина відрізка АБ дорівнює сумі довжин відрізків АС та СБ, тобто 4 см додати 3,5 см дорівнює 7,5 см. Розв'яжемо задачу. Точки А, Б і С належать одній прямій. Довжина відрізка АБ становить 8 см. Відрізок АС на 2 см довший за відрізок БС. Знайдіть відрізки АС і БС. Оскільки в умові задачі не вказано, яким є взаємне розміщення даних точок на прямій, тому розглянемо три можливі випадки. Перший. Якщо точка Б – внутрішня точка відрізка АС, тоді відрізок АС довший за відрізок БС на довжину відрізка АБ, тобто на 8 см. Це суперечить умові задачі. Отже, такий випадок неможливий. Друге. Якщо точка С – внутрішня точка відрізка АБ, в цьому випадку АС додати БС дорівнює АБ за основною властивістю довжини відрізка. Позначивши довжину відрізка БС через х, отримаємо, що АС дорівнює х додати 2 см. Маємо рівняння. Х додати х додати 2 дорівнює 8.
Розв'язавши це рівняння, знайдемо його корінь х дорівнює 3. Отже, довжина відрізка BC становить 3 см, тоді АС на 2 см більше, тобто 5 см. Розглянемо третій випадок. Якщо точка А – внутрішня точка відрізка BC, в цьому випадку за основною властивістю довжини відрізка АБ додати АС дорівнює БС, і тоді АС менше за БС. Це суперечить умові задачі. Отже, такий випадок неможливий. Таким чином, ми знайшли довжину відрізка АС 5 см, довжину відрізка БС 3 см. Пропоную перевірити свої знання з повторених тем, розв'язавши задачі. Темп виконання задач ви можете обирати самі, натискаючи на паузу. Перша. Точка С належить відрізку АБ. Чому дорівнює відстань АС, якщо АБ 48 см, а довжина відрізка БС 19 см? Правильна відповідь 29 см. Задача друга. Точка К – середина відрізка БС. Точка П – середина відрізка КС. Знайти довжину відрізка БП, якщо ПС дорівнює 14 см. Правильна відповідь 56 см. Задача третя. Точка С – середина відрізка АБ. Знайти довжину відрізка СБ, якщо АБ 20 см. Вірна відповідь 10 см. Задача четверта. На прямій точка С лежить між точками А і Б. Довжина відрізка АБ становить 12 см. Знайти довжину відрізка АС, якщо він на 2 см довший за відрізок БС. Правильна відповідь 7 см.
Пропоную повторити теоретичний матеріал розділу «Елементарні геометричні фігури та їх властивості» та розв'язати задачу. Точки А, Б і С лежать на одній прямій. Знайдіть відрізок БС, якщо довжина відрізка АБ становить 24 см, довжина відрізка АС 32 см. Скільки розв'язків має задача? Дякую за увагу! Бажаю вам успіхів! До побачення! Ми повторимо найголовніші теоретичні відомості розділу «Елементарні геометричні фігури та їх властивості». Також узагальнюємо уміння використовувати основні прийоми розв'язування задач. І так, розпочнемо. Геометрія – це наука про властивості геометричних фігур. Які ж геометричні фігури вважають найпростішими? На уроках геометрії ви дізнались, що найпростішими геометричними фігурами на площині є точка та пряма. Точка – це єдина фігура, яку неможливо розбити на частини. Уявлення про точку вам дає слід від гостро заточеного олівця на аркуші паперу. Точки позначаються великими буквами латинського алфавіту. Найпростішою геометричною фігурою є також пряма. Пряму ми будуємо за допомогою лінійки. Вам відомо, що пряма є нескінченною в обох напрямах, позначається пряма або прописною літерою латинського алфавіту. Зверніть увагу на слайді пряма А. Або ж пряму можна позначити двома заглавними літерами латинського алфавіту. Так зображена пряма називається пряма АБ або ж пряма БА.
На рисунку зображено пряму А та точки А та Б, що належать цій прямій, точки С і Д, що цій прямій не належать. Під рисунком виконано відповідні записи. Пряма – це геометрична фігура, яка має певні властивості. Основна властивість прямої полягає в тому, що через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Саме завдяки цієї властивості ми позначаємо пряму, називаючи дві будь-які її точки. Так пряму, зображену на рисунку, проведену через точки А та Б, називають пряма АБ або ж пряма БА. На уроках ви познайомились також з поняттям прямі, що перетинаються. Так, дві прямі, які мають спільну точку, ми називали такими, що перетинаються. На уроках геометрії ви доводили теорему про прямі, що перетинаються. Будь-які дві прямі, що перетинаються, мають тільки одну спільну точку. Пропоную згадати доведення цієї теореми. Нагадаю лише, що доведення доцільно провести методом доведення від супротивного. На уроках геометрії ви познайомились з поняттям відрізок. На рисунку зображено пряму А, яка проходить через точки А та Б. Ці точки обмежують частину прямої А, яку виділено чорним кольором. Таку частину прямої разом з точками А і Б називають відрізком, а точки А і Б – кінцями цього відрізка. Для будь-яких двох точок існує єдиний відрізок, для якого ці точки є кінцями. Тобто відрізок своїми кінцями задається однозначно. Тому відрізок позначають, називаючи його кінці. Точку М, яка належить відрізку АБ, називають внутрішньою точкою відрізка. Існують також точки, які не належать відрізку.
Рівними відрізками ми називали два відрізки, які можна сумістити накладанням. Так, на рисунку відрізки МП та АБ є рівними. Відстанню між точками А і Б називають довжину відрізка АБ. Якщо точки А і Б збігаються, то вважають, що відстань між ними дорівнює нулю. Ви вивчили основну властивість довжини відрізка. Якщо точка С є внутрішньою точкою відрізка АБ, то відрізок АБ дорівнює сумі відрізків АС і СБ. Тобто справджується рівність АБ дорівнює АС додати СБ. Проілюструємо основну властивість довжини відрізка. На рисунку зображено відрізок АБ та точку С, яка є внутрішньою точкою цього відрізка. Якщо за умовою довжина відрізка АС складає 4 см, а довжина відрізка СБ становить 3,5 см, то за основною властивістю довжини відрізка ми можемо дізнатися, що довжина відрізка АБ дорівнює сумі довжин відрізків АС та СБ. Тобто 4 см додати 3,5 см дорівнює 7,5 см. Розв'яжемо задачу. Точки А, Б і С належать одній прямій. Довжина відрізка АБ становить 8 см. Відрізок АС на 2 см довший за відрізок БС. Знайдіть відрізки АС і БС. Оскільки в умові задачі не вказано, яким є взаємне розміщення даних точок на прямій, тому розглянемо три можливі випадки. Перший. Якщо точка Б – внутрішня точка відрізка АС, тоді відрізок АС довший за відрізок БС на довжину відрізка АБ, тобто на 8 см. Це суперечить умові задачі. Отже, такий випадок неможливий.
Друге. Якщо точка С – внутрішня точка відрізка АБ, в цьому випадку АС додати БС дорівнює АБ за основною властивістю довжини відрізка. Позначивши довжину відрізка БС через х, отримаємо, що АС дорівнює х додати 2 см. Маємо рівняння. Х додати х додати 2 дорівнює 8. Розв'язавши це рівняння, знайдемо його корінь х дорівнює 3. Отже, довжина відрізка BC становить 3 см, тоді АС на 2 см більше, тобто 5 см. Розглянемо третій випадок. Якщо точка А – внутрішня точка відрізка BC, в цьому випадку за основною властивістю довжини відрізка АБ додати АС дорівнює БС, і тоді АС менше за БС. Це суперечить умові задачі. Отже, такий випадок неможливий. Таким чином, ми знайшли довжину відрізка АС 5 см, довжину відрізка БС 3 см. Пропоную перевірити свої знання з повторених тем, розв'язавши задачі. Темп виконання задач ви можете обирати самі, натискаючи на паузу. Перша. Точка С належить відрізку АБ. Чому дорівнює відстань АС, якщо АБ 48 см, а довжина відрізка БС 19 см? Правильна відповідь 29 см. Задача друга. Точка К – середина відрізка БС. Точка П – середина відрізка КС. Знайти довжину відрізка БП, якщо ПС дорівнює 14 см. Правильна відповідь 56 см. Задача третя. Точка С – середина відрізка АБ. Знайти довжину відрізка СБ, якщо АБ 20 см.
Вірна відповідь – 10 см. Задача четверта. На прямій точка С лежить між точками А і Б. Довжина відрізка АБ становить 12 см. Знайти довжину відрізка АС, якщо він на 2 см довший за відрізок БЦ. Правильна відповідь – 7 см. Пропоную повторити теоретичний матеріал розділу «Елементарні геометричні фігури та їх властивості» та розв'язати задачу. Точки А, Б і С лежать на одній прямій. Знайдіть відрізок БЦ, якщо довжина відрізка АБ становить 24 см, довжина відрізка АС 32 см. Скільки розв'язків має задача? Дякую за увагу! Бажаю вам успіхів! До побачення!